Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати. Україною шириться пил з пустелі Сахара. На вихідних на території нашої держави прийшло дуже тепле повітря африканського походження. Середня добова температура перевищила норму від 5 до 12 градусів за Цельсієм. Разом з цим теплом з північної частини Африки переноситься і пил. Він створює ефект затуманеного неба, може спостерігатися імла. За даними Українського гідрометеорологічного центру, концентрації пилу не перевищують гранично допустимих норм. Найближчої доби така ситуація утримається у більшості областей. Лише на заході, завтра в день прогнозуються дощі 3 і 4 квітня, дощі пройдуть на більшій частині території України. Якість повітря покращиться уночі. 31 березня Україна перейшла на літній час. В ніч із субота, 30 березня, на неділю 31 березня. Перевели годинники на літній час на одну годину вперед. Україна переводить годинники двічі на рік в останню неділю березня на літній час і кожної останньої неділі жовтня на зимовий. Смартфони та інші гаджети щосезону переходять на новий час автоматично. А от кнопкові телефони, будильники і механічні годинники потрібно перевести вручну. Нагадаємо, що час чиний в Україні взимку є природним для території нашої держави і відповідає її географічному положенню. А в період з останньої неділі березня по останню неділю жовтня запроваджується літній час з метою ефективного використання світлої частини доби. А наступна інформація буде цікавою жителям Бущини. Зміни у розкладі руху проміських поїздів з 3 по 17 квітня. У зв'язку з виконанням колійних робіт з 3 по 17 квітня 2024 року змінюється розклад низки приміських поїздів по станції Красне та інших населених пунктах. Сьогодні у храмі селища Поморяни відбулася молитовна зустріч згадка з нагоди 110-ї річниці від дня народження багатолітнього пароха поморян, справжнього сподвижника у Вірі, Схимонаха, отця Григорія, Гедеона, Герасима, Сироїда. Щиро дякуємо отцям Михайлу Смолінському, Борису Гороховському, Володимиру Шевцеву, Ігорю Віхостому, Володимиру Клиб'яку, а також Павлу Хромєву за те, що поділилися своїми спогадами про отця Григорія справжніми відкриттями. Дякуємо отцю Роману Гордію за підсумки сподвижницького життя отця Григорія та усім отцям і гостям, які завітали до Поморянського храму. Відповідно до порядку проведення містобудівного моніторингу, затвердженого наказу Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України номер 170, відділ містобудування та архітектури Красненської селищної ради інформує про початок обговорення проведення містобудівного моніторингу. А саме з метою проведення містобудівного моніторингу території населених пунктів Красненської селищної ради. А це селище Красне, такі села, як Андріївка, Балучин, Безброди, Богданівка, Задвір'я, Куткір, Мала Вільшанка, Острів, Острівчик, Пильний, Петричі, Полоничі, Полтва, Русилів, Сторони Баби, Утішків, на які розроблені генеральні плани, а також детальних планів території, затверджених до 30 грудня 2023 року та підготовки аналітичного звіту. Отож, відділ архітектури містобудування житлово-комунального господарства та благоустрою Красненської селищної ради починає збір вихідних даних до аналітичного звіту містобудівного моніторингу. З метою вивчення громадської думки пропонуємо подавати пропозиції щодо необхідності здійснення моніторингу об'єктів містобудування та розвитку населених пунктів. Пропозиції приймаються з 26 березня до 15 квітня у письмовій формі або на електронну адресу фізичними особами із зазначенням прізвища імені та по батькові проживання з особистим підписом у разі письмового звернення. Юридичні особи подають пропозиції із зазначенням найменування та місце знаходження юридичної особи. Нагадаємо, бузька громада також розпочала проведення містобудівного моніторингу населених пунктів. На базі Козинського ліцею з 29 березня по 8 квітня демонструються роботи викладача методиста Ушурка Ігоря Степановича та студентів Бродівського фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича. Здобувачі освіти Козинської громади протягом тижня відвідують виставку, під час якої знайомляться з технікою виконання різьби, випалюванням та розробками схем для вишивки технікою паркування. Розглядають виставку Тарас Шевченко зрілість незалежності творчі інтерпретації з метою професійної орієнтації. Учні також ознайомилися з напрямками професій, які готує педагогічний коледж. Мешканця Бущини судили за незаконну порубку дерев на території лісництва. Так Бузький районний суд виніс вирок уродженцю села Яблунівка Бузької громади, який обвинувачувався у незаконній порубці, перевезенню зберіганні та збуті лісу. Про це йдеться у вироку, що опублікований у єдиному державному реєстрі судових рішень. Встановлено, що 7 лютого 2024 року обвинувачений перебуваючи в кварталі номер 45 Соколянського лісництва філії Редехівське лісомисливське господарство, що відноситься до території природного заповідного фонду, заповідне урочище місцевого значення Соколя на території Бузької територіальної громади Золочівського району. Умисно, за допомогою бензопили, шляхом спилювання відокремив від корення два дерева породи граб вартістю 8 тисяч гривні, не маючи на це жодних дозвільних документів, наслідок чого бузькій міській раді завдано істотну шкоду навколишньому природному середовищу у частині забезпечення ефективної охорони, належного захисту, раціонального використання та відтворення лісів. Допитаний у якості обвинуваченого винним себе інкримінованому йому кримінальному правопорушенні визнав повністю. Суд визнав уродженця села Яблунівка бузької громади винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею 246 частиною 3 кримінального кодексу України, та призначив покарання у виді обмеження волі терміном на три роки. На підставі статті 75 кримінального кодексу України звільнити від призначеного покарання з випробовуванням з іспитовим строком на один рік, якщо він протягом іспитового терміну не вчинить нового кримінального правопорушення і виконує покладені на нього обов'язки. Термін іспитового строку почався з часу проголошення вироку 26 березня 2024 року. Добровольці вогнеборці підвищують свою майстерність. На Золочівщині прийшли навчання з працівниками добровільної і місцевої пожежної охорони з метою удосконалення запобігання надзвичайним ситуаціям. Добровольці були ознайомлені з сучасною пожежно-рятувальною технікою та матеріально-технічним забезпеченням, що використовується професійними рятувальниками. Але основною метою зустрічі було вдосконалення навичок та підвищення кваліфікацій добровольців. Це включало відпрацювання нормативів, а також спільні навчання з питань організації та проведення гасіння пожеж. Також на навчанні медики навчали місцевих добровольців до медичної допомоги. Такі навчання спрямовані на підвищення ефективності діяльності пожежно-рятувальних служб та забезпечення належного рівня безпеки населенню. Сьогодні, 31 березня, відбувся матч 9-го туру чемпіонату Львівщини з волейболу. Домашній поєдинок проти команди ВК «Технолог Львів відбувся у спортзалі Радехівської зож номер 2 з початку гри обидва колективи демонстрували високий рівень гри. Взаємодія між гравцями була на висоті. Вика Технолог виявився гідним суперником для Радехівської громади, створюючи численні складні ситуації для команди. Протягом усього матчу було багато емоційних моментів, але в результаті ВК Радехівська громада змогла показати свою перевагу із рахунком 3-2 у сетах. Гравці обох команд відзначилися високим рівнем гри. Цей матч став ще одним підтвердженням високого рівня волейболу Радехівської команди. Також нагородили подякою Нагірного Ярослава за вагомий особистий внесок у розвиток галузі фізичної культури і спорту на території Радехівської громади. Голювання чия на товариському матчі у Дубно цієї неділі ФК «Богун» Бродівської громади розпочав сезон з товариської гри на виїзді. Суперниками бродівчан були ФК Молодіжне, переможець зимового кубка міста Дубно. Бугун розпочав матч активно, численні атаки змусили суперників понервувати, але в азарті гри захист припустився прикрої помилки, якою зуміли скористатися суперники. Молодіжне відкрило рахунок. Проте вже на 35-й хвилині Юрій Гром'як заробив та реалізував пенальті 1-1. А на 43-й хвилині став автором і другого голу від Бугуна після ефективного виходу один на один з воротарем Молодіжного. На перерву йшли з перевагою в один м'яч. У другому таймі до 60-ї хвилини між командами точилася боротьба на рівних. Втретє, за Бугун забив гравець, який зараз на перегляді у команді. У товариському матчі команди пробилися сили з різних гравців, тож богун провів ряд замін. Гравці створювали небезпечні моменти, але реалізувати їх не вдавалося. Під завісу матчу ФК Молодіжне забило вдруге у контратаці, а в доданий час зрівняло рахунок 3-3. Яскрава товариська гра і динамічний початок сезону. Рятувальники Львівщини провели практичні тренування мобільної оперативної групи. Цього разу тренування мобільної оперативної групи головного управління ДСНС України у Львівській області були спрямовані на вдосконалення навичок порятунку людей та злагодженості дій під час водопілля підтоплення населених пунктів. За легендою, через весняне потепління рівень води в річці піднявся, і як наслідок підтоплення кількох населених пунктів, посівних площ та людських домогосподарств. Крім того, рятувальники отримали інформацію, що воді бачили людину, яка кликала на допомогу. Тож перед мобільною оперативною групою стояла задача координації залучених сил до проведення аварійно-рятувальних робіт та інших невідкладних робіт. Рятувальники розгорнули необхідне обладнання, налагодили зв'язок за допомогою мобільної та переносної радіостанції, окрім цього, за допомогою комплексу супутникового інтернету Starlink відпрацювали передачу із місця події фото та відеоматеріали. А ще провели аеророзвідку місця тренування безпілотним літальним апаратом. Тренування та практичні заняття є невід'ємною частиною роботи ДСНС. Такі заходи допомагають налагодити та практично відпрацювати взаємодію для ефективнішого надання допомоги під час реальних подій. Підтримавши з раніше правовим сектором Радехівщини акцію Допоможе армії дронами правомолодь молодь Радехів сьогодні, 31 березня, провели благодійну акцію зі збору коштів на придбання FPV-дронів для наших захисників. Завдяки донатам підприємців та відвідувачів ринку торговиця міста Радехів вдалося зібрати 14 787 гривень. Вже сьогодні радихівчанами було придбано FPV-дрон та дві батареї на загальну суму 16 тисяч гривень. Висловлюємо велику подяку усім благодійникам, котрі підтримали акцію. Права молодь Радехівщини впродовж весни літа цього року надалі проводитиме подібні акції. Як бачимо, не так складно назбирати на дрон. Волонтерський центр Джура міста Кременець щиро дякує усім, хто підтримав збір кнопочних телефонів та іграшок на дистанційному керуванні. Уже вкотре згідно запиту така посилка відправлена до місця призначення у Харків. Отож, давайте разом наближати перемогу та знищувати ворога. Слава Україні! Героям слава!